Сіра гниль вражає весь організм винограду. Бурі плями на листі може вражати суцвіття, які потім відмирають. Тобто ще навіть до цвітіння сіра гниль може знищити всі суцвіття ягід. Ягоди вже на стадії дозрівання при вологій погоді покриваються сірим пилом, котрий здіймається в повітря. Збудник сірої гнилі найчастіше вражає ягоди, пошкоджені гусеницями гроздової листовійки або якимось іншим чином. Найбільш небезпечними періодами для зараження сірою гниллю є фази на ранньо- і середньостиглих сортах, цвітіння, змикання ягід у грони та початок дозрівання ягід. На пізньостиглих сортах і при пізньому гвинтажі фаза початку дозрівання ягід і за від 3 до 4 тижнів до збирання врожаю. Препарати: Свіч, Луна Транквіліті, Хорус, Топсінем, Шавіт, Топаз, Мобіль. Антракноз. Ознаки: деформоване листя з дірками. Навколо дірок кайма. На пагонах тріщини теж з каймою. На ягодах бурі або коричневі плями з каймою. Проти антракнозу працює всі препарати, котрі містять мідь. Препарати: Курзатер, Ордан, ХОМ, Бордоська суміш, Блу Бордо, Медян, Антракол, Шавіт, Рідоміл Голд. Оїдіум. Сірий наліт на листі, ягодах і пагонах, на лозі темні плями, зазвичай пахне зіпсованою рибою. Зазвичай оїдіум розвивається з липня до серпня. Листя. На верхній стороні листа з'являється борошнистий білий наліт, що згодом набуває сірого відтінку. Уражене листя жовтіє і некротизується, але не опадає. Край листя сохне. Суцвіття. Уражені суцвіття покриваються також борошнистим нальотом, надалі опадають. Пагони. На пагонах видно борошнистий наліт і темні безформні плями, що зливаються між собою. Молоді пагони повністю покриваються білим нальотом та стають бурими. У місцях сильного ураження тканини пагони чорніють та відмирають. Пошкоджені пагони страждають від заморозків. Ягоди. Молоді ягоди сприйнятливіші до зараження, покриваються нальотом і засихають. Доросла ягода розтріскується та деформується, кісточки виступають назовні. Можливо, додатково зараження ягоди збудником сірої чи мокрої гнилі. Якщо ягода не луснула, то на неї спостерігаються темні плями під шкіркою. Препарати: Топаз, Фалькон, Тіовіт Джет, Квадріс, Топсінем, Мобіль. Найперша ознака мілдью – це білий наліт з нижньої сторони листя. З верхнього боку листя масляниста пляма. Препарати: Рідоміл Голд, ХОМ, Курзатер, Ордан, Антракол, Мобіль, Обігопік. Бордоська суміш, Блу Бордо, Медян, Квадріс, Хорус, Шавіт.
Хтось називає його виноградний кліщ, павутинний кліщ, хтось називає його зудень. Його називають павутинним кліщем через те, що, якщо подивитися на нижню сторону листа, то ми побачимо ось таку павутинку. Це спори цього кліща. Він зимує під лусочками почки та первинне зараження починається на перших трьох листочках. Тепла зима йому сприяє. Пухлинки зверху листа через те, що павутинний кліщ живиться соком листа і йде нерівномірне зростання листа. Обробляти виноград від кліща потрібно починати рано по весні до появи листя. Препарати: Вертімек B58, Конфідор, Актелік, Фуфанон, Алатар.